Есть! GoPro, снимай відео. Ха-ха-ха. Увалила так увалила. Сподіваюсь, покльовку записала. Якось вона так дергається, як дрібна. Але мощно дергається. За хвіст взяла воблера. Зачот можна забирати. Як вам красотульки, а? Карачуновські. Інквізитор 110 до 2 з чимось метрів заглублення, лопатка клац. Обичні 130 інквізитори, здоровенні, робочий колір. Магнітна чи шарикова система заброса. І точно такий же. Іменно кавунан щось не схотів взяти. Взяв не риба, не м'ясо. Побачимо, що воно буде. Але теж 1,5-2 метра ниряє. Важкий. Грам 26, здається. Інквізитор до 5 метрів. При тому, щоб ви розуміли, я ще на інквізитора ні одної риби не зловив. Але перспективні, ними треба працювати. Лопата до 5 метрів. Джампери. Цей, здається, до 3. 110-й, схожий на інквізитора. І цей, мабуть, до 5. Ух, ні, це взагалі інквізитор. Ви тільки послухайте. Всі, що до 5 метрів ниряють, вони торохтять, що дурні. Так, тихо. Акуратно вкладуємо. А от джампер 110, цей до 3 метрів ниряє. Глибини, зараза, 4-5 метрів, 3,5. І монтерки, які 1,5 метра заявлені, просто не донирюють, а з товстим шнуром і того немає. Взяв от такого кавунчика монтера, кислотні в мене вже є, ви бачили, я в магазинах купив. І джампер теж, типу, не то кислота, кавунчик, по факту наркоманчик. Такий, теж до 3 метрів, мабуть, заглублення. Зараз, в принципі, оп, включає коробічку. З коробкою я психонув капітально. На все можна глянути. На котушку не вистачило зовсім грошей. В магазині Golden Catch по ссылочках в описі новорічні скидки.
Тому монтерка, яка стоїть під 400, зараз стоїть 300, плюс моїх 10-15% за рекламу скидочка. Все одно там більше, ніж на 3000 вийшло за такий комплект. Але я б його, аби купляв в магазині, було б усі 5. Далі. А от інквізитор один, вторий. Ціни зараз з учетом скидки по 300 гривень. Блін, це і 416. А, це 130-очка. Взяв окуляри раз. У мене такі колись були. Кому цікаво, ось номер, серія. Шикарні. Тут з прокладочками спеціальними, взагалі не задавав, вони вже упаковані. А, це та монтерка, яку купив. Окуляри номер 2 взяв. От такі от. Ось вони джампери, серійні номери і окуляри контрастні. От в контрастних зараз буде саме то, тому що сонечка взагалі не видно. Ну і інквізитор. Коробочка. Бачите, яка ціна, але з скидочкою у мене там було поменше. Опять же на палочку під все це добро. Уже з учетом скидки в нас грошей не хватило. Це список бажань, якщо що, кому цікаво. Але палочку ми підріжемо в кума. В кума є інквізитор, він собі брав. Щас все равно не рибаче, то мені перейшле, завтра, післязавтра з почти заберу і ми потикаємо. Ну а поки потикаємо другою палкою, яка тим, що є, так сказати. Кому цікаво, ссылки на магазин в описі, там все це знайдете. Моделі, окрас на місці. Рекомендую під це брати 30-ту котушечку, можна навіть 40-ву. В подарок зараз іде бобіна хорошого шнура. А от к спінінгу в подарок нічого не йде. А це так думав на зимню ловлю взяти, ну поки не беру. Ой, ось такий ось наборчик. Ви думаєте, це все? Відео буде зніматися 2-3 дні, а може й довше. Щука перестала клювати. Сьогодні був не тичка. Але я був до цього і на монтерку якусь брудну щучку таю говорив. Хоча в нас ще й судачки оставались. Неважливо. Добавим вам рибалочки з брудними щучками. От такий от шикарний наборчик. Погнали. Есть! GoPro, снимай відео. Ха-ха-ха. Увалила так увалила. Сподіваюсь, покльовку записала. Якось вона так дергається, як дрібна. Але мощно дергається.
За хвіст взяла воблера. Зачот можна забирати. Оп, морда ти дьоргана. Головне, не заплутай. Підсак не закрути нам. Проводка у нас 3 оберти і невеличкий тичок. Інколи 2 оберти, можна 2 через 3 чередувати. Підбирайте кожен на своєму озері, на своїй річці, на кожен воблер свої приколи. Десь щука любить більші паузи, раза в два, в три, десь як от зараз взагалі без пауз майже. Просто плавна проводка з ривками. І воблер ниряє метра на 2. І до дна ще остається 3,5. Так, цей дрин треба убрати. Він сьогодні відпочиває. Спробував з-під комишика 0. А от з глибини є. І як бачите, весь щупачок в п'явочках. Крупнина не прокльовує. Можливо, немає. Можливо, сітками вибрали, а можливо, ще проклюне. І так, як для такого пресінга цієї водойми, то ми ще дуже добре побачив патруль на березі. Кс-кс-кс-кс. Рибо-птахо-мишо-охоронний. Горобчиків ганяє, котик упітаний. Видно, не голодний. Я його вранці на гадки бачив, він стежив за мною з <laughs> складки з дерев'яної. Потім подивився, а, ти сітки не сипеш, молодець, і далі пішов. А зараз дивлюся, теж наблюда з комишів. Чи в мене перелова нема. Хоч хвостика одріж називається. Кстати, парадокс, ну на веслах цей човен гребе краще і легше, ніж мій той, що 2,5 метра. Так, рибінспекція уходить. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Чувак, тебе діди на гадки рибою підкармлювали чи ні? Щас узнаємо.
Видно, обучений. Кошара. Шикарний заброс. Крига ще під комишом є, під гаткою. Дебрі шикарні. Позавчора ми тут щуку виманули, але тільки одну. Холодно зараза, але кільця поки не мерзнуть. +1 обіцяли. +2. Зараз ще й сонечко пригріває трошки. Просочується, то може і всі +3. Да, такий залів шикарний. Не те слово. Може, вертушка спрацювала, не знаю, якщо там є хоч щось. Але ж повинна бути. Я відразу це місце примітив. Гатка затоплена величезна і комиші. По-любому щука патрулює. І така фігня уже траплялася 3-4 <laughs> рази. Ну це триндець. Ну це просто триндець. Як добре, що воно правильно в воду падає і не тоне відразу. Це просто катастрофа. Внутрь не набралася. Ну як так можна жити? Коли не обернуся, вона либо мимо пливе, <laughs> либо у воді почти потонула. Хоч пристібай до лодки. З Крима ніколи не випадала. Там вона жорстко кріпилася, прив'язувалася. А тут, ну блін, кожну рибалку яка-то фігня происходить. Зараза, щуки вже место 4 поміняв. Так хорошо началось. І отак усе і закінчилося. Нитичка більше. Не маленька, не велика, нічого. І ще точки дві поміняємо і будемо назад вертатися, а там може і шабашить.
Ех ти ж. Провтикав. А може, слабо взяла. Ну, хоча б знаємо, що вона тут є. Знаю, разниця може бути непомітна, але вона є. Монтерка, покльовочка на неї була. І 110-й інквізитор. Він покоротше. Заглублення не написали тайванці. Чи то китайці, але то таке 110-й СП. Красавчик. Нашлем на щучку інквізицію. Ну а поки поп'єм чайку, хай вона успокоїться там. І з новим забросом, коли вона вже буде спокійна, її наколем. Ах ти ж. Інквізитор не спрацював, опять жахнуло монтерку. Мабуть, щось з давленням чи ще з чимось. Втора покльовка підряд і ни черта. Видно, за краюшком пробує. Я би намазав часником, як Куцай рекомендує. Але я часник взяв з собою і зжер його, бо я ще взяв шмат м'яса, піджарив. І подумав, а не дофіга ли щуки <laughs> честі? І затоптав обидва зубця часника. Імунітет, так сказать, поправляємо. Паскуда. Прокидаємо, будемо міняти точку, потім сюди вернемося. Есть! GoPro, снимай відео. Я даже пальцем не полізу кнопку нажимать запису, бо думаю, дам слабину. Ха-ха-ха-ха-ха. Зажигай. <laughs> Махмуд, поджигай. Свечі вона нам тут устраює. Монтерка, копія рудри, спрацювала. І спрацювала, як бачимо, на ура. Оп. Де воно там? Зараза, зябрі. Гоп.
Ікряночка наша. І от браконьєрів ушла, і з сіточки вилізла. А з нашого кукана не уйдеш. Хоча це не точно, судаки тікали. <laughs> Було діло. Але я кукани підправив. Погладив кота, тепер падлюка за мною йде. Веде мене до магазина з кошачим кормом. Не удержався. <laughs> Все, слава Богу, я переживав, що він від мене не відстане. <laughs> Триндець.